По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І також я радий вітати нашого гостя. Це Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця міськтеп... Вінниця міськтеплоенерго». Вітаю вас, пане Максиме. І як ви здогадались, наші слухачі, глядачі, про те, що ми будемо говорити сьогодні про підготовку до опалювального сезону.
Вітаю.
Така була в мене вчора невелика дилема, коли готувався до ефіру. Як написати підготовка, тема ефіру підготовка чи готовність до опалювального сезону? Скажіть, будь ласка, яка наразі готовність підприємства до майбутнього, який вже зовсім скоро, опалювального сезону?
Ще раз доброго дня. По-перше, дуже дякую за запрошення. Досить таке актуальне питання в наше в сьогодення щодо підготовки до опалювального сезону. Але я вам скажу одразу, як у тепловиків, теплоенергетиків буває, як тільки закінчиться опалювальний сезон, з наступного дня вже починається підготовка до наступного опалювального сезону.
Вже починається.
Тому що від того якості підготовки до опалювального наступного сезону залежить стабільність її, безаварійність проходження наступного опалювального сезону. Хочеться ще додати, що підприємство, в двох словах, це дуже складний комплекс обладнання і мереж. Він включає в себе сорок вісім котелень, які розподілені по всьому місту. Він включає майже шістдесят центральних теплових пунктів, включає більше ніж чотириста, а детальніше чотириста двадцять дев'ять індивідуальних теплових пунктів та понад двісті кілометрів мереж. Тобто все цей комплекс обладнання, йому треба провести планово-попереджувальні роботи, провести заміни ділянок, провести налагоджені роботи. І я з певністю можу сказати, що у нас на сьогодні, на сьогоднішній день вже майже дев'яносто дев'ять відсотків готовності до опалювального сезону. Тобто весь комплекс робіт, який ми передбачали до підготовки до опалювального сезону, вже наразі зроблений, і він відбувається відповідно затверджених графіків, які ми планували на межсезоння.
Угу. Що таке сто відсотків готовність до опалювального сезону? Ви говорите про дев'яносто дев'ять.
В моєму баченні це коли вже починається опалювальний сезон, коли ми провели запуск на всіх котелень, коли у нас стабілізувалися вже гідравлічні режими в мережах, от тоді, в моєму розумінні, вже розпочався опалювальний сезон, тоді ми розуміємо сто процентів. Тобто півпроцента я залишаю на якісь форс-мажорні обставини, можливо, які можуть відбутися, тому що в нашому сьогоденні це дуже важко, важко, важко підготуватися в комплекс робіт, а ще взяти ті обставини, що у нас наразі відбувається вже другий рік війна, і ми можемо очікувати різних подій. Нам треба підготуватися як і до воєнні часи ми готували обладнання, але наразі ми готуємося, у нас зовсім інша підготовка, тому що, як ви знаєте, створений штаб в нашому місті під головуванням Сергія Моргунова щодо підготовки до опалювального сезону.
Угу.
Про деякі заходи я з певних причин не буду сьогодні розмовляти, але підготовка до опалювального сезону, вона масштабно набагато більше, ніж довоєнні часи.
Ну, вінничанам головне, щоб було тепло в оселях, щоб достойно пройти і нормально, спокійно пройти цю зиму. Нагадую, у нас в ефірі Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго». Говоримо про наступний опалювальний сезон. І ви говорили про те, що підприємство дійсно велике, а для того, щоб його правильно використовувати ресурси, для того, щоб воно працювало нормально, потрібно ж постійно проводити якусь модернізацію, так? Модернізацію котелень, модернізацію мереж, теплових пунктів, яка провелася робота у цьому міжсезонні.
Так, дійсно, у нас, я можу з впевненістю сказати, що самий пріоритетний напрямок – це модернізація і енергоефективність, енергозаощадження. Тобто є обсяг робіт, які обов'язкових планово-попереджених робіт, а є обсяг робіт, які підприємство планує та виконує для того, щоб заощаджити паливно-енергетичні ресурси. Як ви знаєте, вони постійно збільшуються у своїй вартості, тому це певністю пріоритетний, і я цьому напрямку приділяю дуже багато уваги. В цьому напрямку ми залучаємо міжнародних донорів.
Угу.
Нам вдалося плідно спів, поспівпрацювати з Організацією Об'єднаних Націй, з їхнім підрозділом міграції в Україні. За їхній рахунок було профінансовано так звані економайзери, утилізатори тепла. Економайзери – це обладнання, яке дозволяє підвищити коефіцієнт корисної дії наших котлів. В свою чергу це приведе до зменшення витрат паливного газу і, в свою чергу, до викидів С О, ну і в кінцевому результаті до зменшення затрат підприємства. Ми такий реалізували захід на наших котельнях по вулиці Матроса Кошки. За рахунок підприємства було виконані проектні роботи, за рахунок фонду було профінансовано обладнання. Наразі ми його вже протестували. Я можу сказати, навіть далі ми рухаємося в цьому напрямку далі, і вже наразі виконується проектна кошторисна документація для впровадження цих заходів і на інших котельнях. Також у нас є досвід співпраці з ю ес ей ді, проект енергетичної безпеки. До речі, користуючись нагодою, я хочу подякувати за їхню колосальну технічну допомогу, тому що результатом нашого залучення та їхньої співпраці стало цілий перелік матеріалів, які вони нам поставили у минулому році. Це нам дозволило також пройти, стабілізувати деякі ситуації по підприємству. Це техніка, спеціальна техніка, яка була поставлена по підприємству. І надалі у нас дуже амбіціозний такий проект щодо підвищення енергетичної безпеки нашого підприємства, яка і в подальшому може стосуватися і критичної інфраструктури всього міста, тому що зараз вектор в зв'язку з обставинами, які відбуваються, тобто держава бере напрямок на розподілену генерацію.
Угу.
Тобто розподілена генерація – це незалежність від єдиної енергосистеми. Енергосистема нікуди не дівається, це основне джерело енергії, але якщо підприємства критичної інфраструктури будуть мати змогу генерувати електричну енергію незалежно від енергосистеми, це, це значно підвищить їхню категорію енергонадійності.
Це відбувається за рахунок спалювання газу, так?
Тобто
Чи яким чином?
це, це відбувається за рахунок виконання різних заходів.
Угу.
Якщо дозволите, я, ми зараз знаходимося вже на етапі реалізації, ми очікуємо вже постачання цього обладнання, і я до цієї теми повернуся вже, коли ми вже виконуємо ці заходи, і тоді я з певністю вам прозвітую, так би мовити, про результати. Але це дійсно колосальна робота. Ми її планували, якщо дозволите, зупинюся ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми погоджували схему перспективного розвитку. Да? Тобто підприємство має плани, довготривалі плани розвитку, без цих планів ніяк не, не проведеш модернізацію.
Угу.
І ми планували ці заходи. Але ті заходи на той час, вони брались і планувались нами виключно з економічно обґрунтованих критеріїв, да? Тобто доцільності, окупності і так далі. Але зараз, коли йде війна, то тут ще дає ще не менш важливий критерій – це надійність електропостачання об'єктів нашого підприємства, тому що ми надаємо взимку критичну послугу для населення, це опалення.
Минулого року я не пам'ятаю таких особливих проблем, проблем із теплопостачанням під час відключення навіть світла. Ви висновки відповідні зробили і на наступний рік.
Так, підготовка до минулого опалювального сезону, то в розрізі штабу підготовки до опалювального сезону, тут я дякую ще раз і міському голові, і Вінницькій міській раді за їхню підтримку. Тобто місто Вінниця – одне з перших міст, яке було забезпечено підприємство повністю генераторами для котелень. Ми починали опалювальний сезон, цьому питанню міський голова звернув дуже багато уваги, і завдяки його наполегливості, там, фінансуванню ми змогли реалізувати. І я прозвітував, що у нас на початок минулого опалювального сезону все підприємство було забезпечено генераторами. Да, це викликає складнощі окремі, да, тому що це не маленькі генератори, які просто можна встановити. А якщо брати масштаб там великої котельні потужністю п'ятдесят і більше мегаватт, то воно вже порівнюється з реконструкцією і електричної частини.
Угу.
Тут треба подумати і за пальне, тому що витрата пального таких великих потужностей, вона складає не літрами, а тонами, як його зберігати, як його заправляти і так далі. Тобто ми все це відпрацьовували, проводили протиаварійні навчання, і це нам дало змогу більш-менш стабільно пройти опалювальний сезон. Були маленькі відхилення по окремим мікрорайонам, вони були пов'язані з так званим ге пе ве графіком відключень планових, але ми врахували ті недоліки. Я думаю, що наразі, якщо не буде ситуація, у нас ускладниться з руйнуванням наших об'єктів, То по максимуму, то, то що можливо від колективу підприємства і від заходів, то ми робимо все максимально можливе.
На сто один і вісім еф ем радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». І сьогодні, нагадую, у нас Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго». Говоримо про підготовку до опалювального сезону. І коли ж цей сезон опалювальний розпочнеться? З п'ятнадцятого жовтня, як ми вже знаєте, <clears throat> така звичка вже десятиліттями напрацьована, чи це залежатиме від якихось інших чинників?
Так, актуальне питання, коли слід очікувати початок опалювального сезону, береться, ну, по-перше, воно, опалювальний сезон розпочинається відповідно рішення Вінницької міської ради. Зазвичай це таке рішення приймається, коли середня добова температура ззовні дорівнює восьми градусів. Тоді розглядається вже доцільність початку опалювального сезону. Але заклади соціальної сфери, наприклад, навчальні там заклади, лікарні, садочки, так, опалювальний сезон розпочинається відповідно їхніх листів звернень щодо їхньої потреби.
Угу. Скажіть, будь ласка, тарифи. Ну, таке, знаєте, питання, нібито ми зараз під час воєнного стану про це не дуже говоримо, так, не дуже афішуємо, але чи зміняться тарифи за тепло?
Я думаю, що всі спостерігають, що на, наразі життя дорожче, збільшуються вартості паливно-енергетичних ресурсів, збільшуються послуги за розподіл і так далі. Але тариф на послугу з опалення Верховною Радою був прийнятий закон, накладений мораторій на підвищення тарифів. Тому підприємство, це і позиція Вінницької міської ради, тому підприємство з початку війни працює по тарифу, який був у нас діючий до початку війни, і він буде залишатися до кінця двадцять третього — двадцять четвертого опалювального року, я маю на увазі опалювальний сезон. Тобто це однозначно, це константа, тобто тариф на послугу з опалення підвищуватись не буде, хоча ми і спостерігаємо здорожчання всіх послуг і всіх матеріалів на ринку електроенергії, на ринку газу і так далі. Але тариф залишається накладений мораторій.
Заспокоїли. Тоді наступне питання. Якщо підприємство надає послуги, відповідно, воно чекає на оплату своїх послуг. Так? Яка зараз ситуація із оплатою ваших послуг, які ви надаєте? Хто боргує найбільше, населення, підприємства, і яка в цьому, в цьому випадку спостерігається тенденція?
Тенденція, так? Угу. Ну, в першу чергу я хочу подякувати тим споживачам, добросовісним споживачам, які своєчасно сплачують за послугу опалення, за послугу гарячого водопостачання. Їх переважна більшість.
Це свідоме суспільство, яке розуміє, для того, щоб отримувати послугу, за неї треба сплачувати, тому що підприємство має купувати, як я казав, паливно-енергетичні ресурси, і в нас тут ніяких відсрочок не може бути.
Угу.
Тому, в першу чергу, дякую. Це їхня, як то кажуть, внесок у стабільність, у стабільність роботи підприємства, в свою чергу, надання послуг і послуг з опалення.
Можна сказати, це правильна громадянська позиція.
Абсолютно вірно. Але є така частка суспільства, які, напевно, очікують, що десь колись, можливо, хтось спише чи спростуються борги. Тобто я можу запевнити, що борги абсолютно нікуди не дінуться. За спожите тепло прийдеться заплатити. Тому я би рекомендував, там, як хто зупинився в тяжкій фінансовій зараз ситуації, ми надаємо можливість реструктуризувати цю заборгованість. А що стосується боргів, які сформувалися до початку війни, то ми наразі проводимо попереджувальні розмови, тобто попередження, якщо ці вже заходи не дієві, то ми позиваємося до суду, і у нас у місяць близько тисячі позовів до суду, але це стосується лише виключно до воєнного періоду.
Угу. А от під час воєнного періоду, в кого є борги, яким чином можна їх е- вирішити це питання з боргами?
Вирішити, вирішити питання, так, це треба звернутися на підприємство, ми індивідуально розглядаємо кожен випадок, тому що ми розуміємо, що зараз складно і надходження людей стали меншими, тому ми пропонуємо таку послугу реструктуризації, тобто від, відсрочення сплати за спожите.
Так. Угу.
Наразі у нас заборгованість складає, по, якщо брати по категорії населення, це сто шістдесят вісім мільйонів гривень.
Наразі йде процес заповнення внутрішньобудинкових мереж, така вже, можливо, майже фінальна стадія, так, підготовки до опалювального сезону. Що повинні знати вінничани про цей процес, як до нього можливо підготуватися?
Досить такий відповідальний етап, який передує опалювальному сезону. Ну, по-перше, я скажу, що заповнення, сама процедура заповнення мереж, вона відбувається або з представником О С Б Б, якщо форма управління вибрана як О С Б Б, або з обслуговуючою організацією.
Угу, угу.
А попередньо попереджаються всі мешканці будинку, тому що хто не завершив якісь ремонтні, можливо, роботи, хтось ще готується, хтось не встиг, та обов'язково треба сповістити для того, щоб ми не розпочали подачу теплоносія. Сповістити або О С Б Б, або управлінську компанію, в крайньому випадку перезвонити на нашу аварійну диспетчерську службу і попередити, що виникла аварійна ситуація для того, щоб уникнути затоплення.
У разі, коли ми заповнюємо мережі, до кінця вересня ми маємо заповнити більше ніж тисячу двісті будинків. Це споживачі, які обслуговує наше підприємство. Наразі показник у нас на сьогоднішній день, на ранок, до речі, я бачив звітність по, попереду, коли їхав до вас, шістсот дванадцять будинків.
Половина, по суті.
Да, майже половина, так.
А скільки буде тривати цей процес, до якого числа?
Він триває відповідно затверджених графіків. З цими графіками по кожній адресі люди можуть ознайомитись і на, на сайті підприємства. Ці графіки затверджувались і з управлінськими компаніями. Це досить така е, відкрита інформація для того, щоб навпаки люди могли собі е, планувати свої ремонти, там зміни в системі опалення, підготовки системи опалення. Тому що, повернусь до готовності, ми з вами проговорили щодо готовності підприємства, да?
Угу.
Але треба розуміти, що в цій ситуації є дві складові, і вони надзвичайно важливі. Це готовність підприємства до опалювального сезону і готовність споживача до опалювального сезону.
Споживача.
Тому ми, підприємство відповідає за якість теплоносія, який подається до загальнобудинкового лічильника, а вже за його розподіл по будинку це несе відповідальність або О С Б Б, або управлінська компанія.
І тоді ми вже, ви нагадали про лічильники, чи обов'язково зараз проводити їхню повірку? Яка зараз ситуація в період воєнного стану?
Так, по з початком війни була постанова, яка була підписана Кабінетом міністрів щодо відсутності необхідності повірки засобів обліку, комерційних засобів обліку.
Угу.
Але наразі у липні місяці ми побачили відміну цієї постанови. Тобто наразі для того, щоб лічильники комерційні не були зняті з обліку, їх необхідно робити періодичну повірку. Але ми розуміємо і з розумінням відносимося до ситуації, коли зразу, одразу кількість споживачів, які звернулися щодо необхідності проведення повірки, їх геометрично зросла в досить короткий період часу.
Угу.
Тому ми з розумінням до цього ставимося і ми не будемо знімати з обліку ті лічильники, які наразі не пройшли повірку, але людина знаходиться в черзі і очікує черзі, черги, вона звернулася щодо необхідності повірки засобу обліку.
І давайте тоді підсумуємо, не так багато часу залишається до завершення ефіру. Яким ви прогнозуєте майбутній опалювальний період? Який він в ідеальному світі має бути?
Ви знаєте, я не беруся складати прогнози, я, я да, да, це важко, я, я, да, я дотримуюсь тої сторони, що треба готуватися до найгіршого сценарію, а сподіватися на кращий сценарій.
Зараз це взагалі важко це робити, так, і невдячно. До найгіршого.
Тому ми і готуємося, опрацьовуємо різні варіанти Е- Повторюся ще раз, повернусь, протиаварійні навчання, обладнання і так далі. Це дуже-дуже-дуже складний комплекс. Ми готуємося до різних сценаріїв і так і налаштовуємо і співробітників нашого підприємства, що це буде посилений режим роботи, тому що назвати його штатним опалювальним сезоном абсолютно це буде невірно.
Це вже другий рік такий позаштатний, позаштатний опалювальний сезон. Я дякую вам, і я хочу побажати вам, вашому підприємству, щоб ви надавали так послуги, щоб вінничани були задоволені ними, і наш новий опалювальний сезон пройшов, пройшов добре, без форс-мажорів. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі про підготовку до опалювального сезону розповідав Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго». Проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову повертайтесь до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.